Час новин на телеканалі Аверс. Найцікавіше у нашому інформаційному випуску на часі. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. На війні з окупантами не стало 29-річного захисника з міста Володимир Тараса Марходея. Раніше він був учасником АТО і після повномасштабного вторгнення знову пішов боронити батьківщину від ворога. На жаль, військовослужбовця не стало 22 лютого. У героя лишилась дружина та двоє дітей. Його батько теж на війні. Про дату і час поховання волинянина повідомлять додатково. Втрата для Луцька. За Україну загинув лучанин Олег Круковець. Захиснику назавжди лишиться 40 років. Солдат поліг 22 лютого під час виконання бойового завдання біля села Новомайорське Донецької області. У скорботі і Старовижівська громада. На війні з Росією поліг мешканець села Брідки Віктор Маркевич. Герой загинув 20 лютого під час виконання бойового завдання біля села Гряниківка Харківської області. Йому назавжди буде 53. Про дату прощання сповістять окремо. Вічна слава полеглим захисникам та співчуття їх родинам. У Луцьку на проспекті Соборності трапилась потрійна ДТП. 20-річний водій БМВ перевищив швидкість і влетів в «Мерседес» під кермуванням 23-річного водія, який якраз перелаштовувався в іншу смугу руху. В результаті БМВ зіткнулось з «Мерседесом» і від удару на швидкості буквально перекинулось догори. Заодно уламки зачепили припарковане авто обабіч. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав, лише автівки отримали значні механічні пошкодження. На обох водіїв патрульні склали протоколи за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів».
Поліцейські з'ясували, що керманич автомобіля БМВ рухався лівою смугою та здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес», що їхав у попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Внаслідок ДТП авто БМВ перекинулося на дах. Уламок одного із пошкоджених автомобілів відлетів та пошкодив лобове скло припаркованого авто.
Чоловік. ДТП сталося напередодні ввечері біля села Чируків. Водій автомобіля «Шкода» ймовірно не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Як наслідок зіштовхнувся з вантажним автомобілем «ДАФ».
Від одержаних травм водій легковика, мешканця села Вільха, не стало. За кермом вантажівки був мешканець Чернівецької області. Він не травмувався та їхав тверезим. На місці працювали правоохоронці, відомості внесли до ЄРДР, з'ясовують всі обставини аварії. Напередодні луцькі рятувальники загасили пожежу в приватному секторі. Загорівся гараж. Пожежники ліквідували загорання. На щастя, ніхто не постраждав. Ймовірна причина виникнення вогню – коротке замикання електромережі. Вночі у селищі міського типу Іваничі на вулиці Валовій горіла господарська будівля. Загорання загасили вогнеборці з Іванич і Нововолинська. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. У Луцьку посеред білого дня патрульні поліцейські затримали жінку. Кажуть, її з чоловіком побачили біля залізничних колій. Вона мала при собі підозрілий пакунок. Тож її зупинили, аби провести так званий поверхневий огляд речей.
Добрий день, телеканал Аверс.
Серед вмісту сумки – запальничка, лампи і підозрілі речовини, схожі на наркотичні. На місце прибуло два екіпажі патрульних.
Що вас зупинили?
Зараз тут на територія, на якій можливо вчинення кримінальне правопорушення або адміністративне. Будь ласка, станьте десь збоку.
А за якою статтею?
Всі остальні коментарі звертайтеся ще раз до нас у відділ патрульної поліції, вам відповідають і нададуть всі відповіді потрібні.
Так, ми йшли, нас зупинили. Поверхнева повірка.
Просто так, вам нічого не пояснюють вам.
Нічого не поверхнева повірка, ну, типу, під час воєнного стану. Це все, ну, це все якби.
Що вам сказали, так?
Ну, це воно так і є, в принципі. Ну, типу, це ну, їхня робота.
Що, може, вас підозрюють в якихось, що ви закладчики наркотиків, щось таке?
Ну, щось, типу, може бути, не знаю. Це їхні, це вони їхні лічні, як скажемо.
Ага, то вас в цьому запідозрили.
Може бути, я взагалі йшов додому.
Прізвище ваше? Яковлюк. Катерина.
Сергіївна.
Так?
Сергіївна.
Сергій.
Так, жіночка старша біленька і чорненька така.
Так.
Відійдіть, будь ласка.
То це тут сталося місце події? Ви ж казали біля рейсів.
Це тут. Ні, я не казав біля рейсів. Ви підійшли сюди, я сказав, що тут місце
Дивіться,
Зупинили на поверхневу перевірку.
можливо адміністративного або кримінального
Що?
На поверхневу перевірку. А мене видали
правопорушення.
Підтопило 40% територій Заболотівської громади, що у Ратнівському районі. Є поля, що затопило повністю. Яка там нині ситуація, детальніше розповість Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів, який з нами на прямому телефонному зв'язку. Вітаємо, Ростиславе Сергійовичу.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, наскільки серйозне підтоплення у Заболотівській громаді?
Ну, на сьогодні на Волині паводок продовжується, хоча він вже пішов на спад. І якщо в піковий період у нас на Волині було підтоплено 8,3 тисяч гектара, то на сьогодні спостерігаємо всього 7 тисяч гектарів, тобто він вже спадає, цей паводок. Щодо Заболотівської територіальної громади і села Заболоття, там знаходиться меліоративна система, магістральний канал в цьому селі меліоративної системи і насосна станція, яка відкачує надлишкові води у Турське водосховище. Те, що там є підтоплення, це в основному не річковими водами, а це підтоплення талодощовими водами, якраз на даній ділянці. Ну, потрібно, щоб постійно працювала насосна станція, враховуючи те, що в нас ліміти обмежені і кошти обмежені, ми не можемо постійно включати насосну станцію, вона періодично працює і стараємось все-таки максимально відвести ту воду. Значить, ми звертали вже за допомогою до органів місцевої влади, місцевого самоврядування щодо виділення коштів на оплату електроенергії. Ну, в нас не тільки електроенергія проблеми, а й потрібно ремонтувати насоси наші, які вже працюють понад 40 років, і якщо в них таке дуже велике навантаження, вони виходять з ладу. От. На сьогодні, я думаю, в нас працює там два насоси, і ми стараємося їх включати максимально. Інші обмежуємо насосні станції, електропостачання і включення, а якраз робимо ставку на ту насосну станцію, що в Заболоттях. Я думаю, що з тою проблемою ми справимось, але обов'язково має бути якась допомога все-таки і територіальної громади. З місцевого бюджету кошти потрібно виділити.
Скажіть, будь ласка,
І це проблема не тільки в Заболотті.
за спостереженнями, чи можемо ми вже вважати, що затоплення саме в цій громаді набуває такого звичного явища?
Були там проблеми ще більші, тому що там поряд біля насосної є кладовище сільське. І були такі проблеми, на сьогодні їх немає, що кладовище підтоплювалось. І оце були дійсно великі проблеми. Ну, а те, що підтоплюються житлові будинки, це майже кожного року, коли багатоводний період, там оця проблема спостерігається.
От, ну, ми стараємось все зробити, щоб мінімізувати ці всі збитки від шкідливої дії вод. Але, кажу, потрібно все-таки ще звернути увагу і територіальній громаді. На сьогодні є програми, є програма «Екологія 2022-2027». Такі програми мають бути в територіальних громадах. Ми неодноразово звертались до голів територіальних громад, пропонували їм зразки цих програм, підказували, як це треба зробити і як закласти кошти на вирішення от саме цих проблем. Тому що є проблеми, і канали потрібно чистити, і насоси ремонтувати, і за електрику потрібно на електрику виділяти кошти. Якраз в цих програмах можливо передбачити такі кошти.
Що ж, так, дякуємо за ваші відповіді. Нагадаємо, з нами на телефонному зв'язку був Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів. І переходимо до інших тем. У машині лучанина знайшли кастет. За те, що не мав дозволу його носити, неабияк поплатився. Слідчі так взялися за розслідування, що арештували майно чоловіка. Той вже півроку не має спокою, каже, що його справу про кастет розслідували ледь не десяток слідчих. Наші журналісти розкажуть, чим все закінчилося.
Олександр говорити на камеру не хоче, а от поза нею розповідає, що його вже разів 20 викликали на допит. Каже, що слідчі у його справі змінювались один за одним, ніяк не могли дорозслідувати такий заплутаний злочин. Хоча чоловіка зупинили у Луцьку і сам він лучанин, розслідуванням чомусь зайнялись правоохоронці із Володимира. Те, що возив кастет без дозволу, підсудний не заперечує, вину визнає повністю. Зупинили Олександра на блокпості. Раніше, каже, він і сам був місцевим тероборонівцем.
У незаконний спосіб придбав даний кастет. В подальшому він його переніс до автомобіля, яким користувався. І особисто сам доніс ще, ну, можна сказати так, бардачку в автомобілі, де його постійно перевозив до 24.05.22 року, аж поки не був виявлений працівниками поліції.
На початку війни придбав кастет, бо спочатку їздив і в теробороні був, в Шері їздив перших місяць-півтора. І, звісно, кастет в мене остався.
Дії ваші кваліфіковані як носіння холодної зброї без передбаченого законом дозволу Не заперечуєте кваліфікації ваших дій?
Ні, не перечу.
Розкаєтесь вчиненому?
Так, розкаю.
Після того, як виявили кастет, слідчі тут же взялися накладати арешт на майно чоловіка. Можна лише уявити, який кагал людей місяцями працював над цією кримінальною справою і скільки їм держава заплатила за такий довгий процес. Не кажучи вже про відрядні, аби їздити з одного міста в інше на суди. Сам кастет відправили на експертизу.
Була проведена така експертиза, визнано, що кастет дійсно є холодною зброєю, і крім цього є судові витрати по даній експертизі в сумі 1029 гривень 72 копійки, які я прошу суд стягнути.
Прокурор просить для чоловіка штраф 51 тисячу гривень, захисник менше.
Щиро розкаявся, являється інвалідом другої групи, характеризується виключно з позитивної сторони. Дійсно просимо визначити покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень.
Вирок судді десь посередині.
Визнати винним вчинення кримінального правопорушення, призначивши покарання у виді штрафу в розмірі 2000 неоподаткованих мені доходів громадян, що становить 34 тисячі гривень. Речовий доказ кастет знищити, стягнути з обвинуваченого дохід держави 1029 гривень 72 копійки судових витрат за проведення експертизи холодної зброї. Арешт майна згідно ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду скасувати. На вирок суду може бути подана апеляційна скарга.
Половину штрафу чоловік уже сплатив. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу щодо колабораційної діяльності чоловіка. Як відомо, його обвинувачують у добровільному зайнятті посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. У цій справі вже відбулось кілька засідань, на жодне з яких підсудний не з'явився. Причина вас неабияк здивує.
У судовій залі Луцького міськрайонного суду слухається справа про колабораційну діяльність. Чоловіка обвинувачують за досить серйозною статтею. Йдеться про добровільне зайняття посади, не пов'язаної з адміністративно-господарськими функціями у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територіях. Яку ж таку серйозну посаду зайняв чоловік у фейковому органі так званої влади і загалом, як опинився під такою статтею, неясно. Адже про деталі цієї історії не хочуть говорити ані захисник, ані прокурор. Відомо, що сам підсудний уклав угоду про визнання винуватості. Проте, як з'ясувалось, на попереднє засідання чоловік не з'являвся. І ось чому.
Не з'явився ні як на перше засідання, яке було визначено 22 грудня 2022 року, При цьому було попередньо надано інформацію, що саме 21 грудня 2022 року Шевченківським РТЦК та СП міста Харкова останнє було направлено для проходження військової лікарської комісії для визначення ступеня можливої придатності для проходження військової служби.
Не прийшов чоловік і на це засідання. Як виявилось, 6 лютого цього року його призвали по мобілізації до лав Збройних сил України боронити Донецьку та Луганську області. Суддя Ярослав Артиш поцікавився, чи повідомлені органи комплектування, за якою статтею судять призваного ними чоловіка.
Інкримінована стаття пану Хвої трохи специфічна. Умисні дії, пов'язані з добровільним заняттям громадянином України посади, не пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створено на тимчасово окупованій території. Чи цікавились органи прокуратури, слідства про те, чи може особа взагалі була зарахована з такою статтею до Збройних сил і на мобілізацію?
Мені відомо, вживалися заходи для перевірки чи відповідності і об'єктивності цих даних щодо його перебування на службі. Однак відповідь на даний час від відповідних військових підрозділів не надійшла, тому достовірних даних з цього приводу я не маю.
Ні, у нас є підтверджені дані, що він на службі. Довідка є, наказ командира, все є підтвердження. Але стоїть питання, самий факт зарахування до Збройних сил України по мобілізації з такою статтею за частиною 2 статті 111 значком 1. Чи інформована про це частина, чи знають органи комплектування, чи ставилися якось до відома цю інформацію?
Я зараз не готовий я дати відповідь на це питання.
До слова, карається такий проступок, який інкримінують чоловіку позбавленням права обіймати певні посади на термін від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Після нарадчої кімнати суддя повертається до судової зали і ухвалює зупинити судове провадження до моменту, коли чоловіка не звільнять з лав Збройних сил України. Тоді ж і продовжать розглядати справу про його причетність до колабораційної діяльності. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
8 років за ґратами кожному. Такий вирок двом чоловікам, які до смерті побили перехожого на вокзалі в Ковелі. 10 березня 2020 року мешканець Ковельщини і житель Тернопільщини жорстоко побили чоловіка на вокзалі. Від отриманих травм потерпілого не стало у лікарні. Тож вбивцям суд виніс вирок по 8 років позбавлення волі кожному.
За рік повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну вдалося провести 38 обмінів. Про це повідомляє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Додому повернулося 1863 українці. Серед них військовослужбовців 1756 чоловік, 107 цивільних, 180 жінок. Кожне повернення додому – це радісні емоції звільнених полонених і їх рідних. Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. У студії працював Юрій Куцик. Не нехтуйте сповіщеннями повітряної тривоги та до зустрічі в ефірі.
Події минулого року змінили життя українців на до та після повномасштабного вторгнення окупанта. Надважкі випробування чекали всю країну, адже бути готовим до такого розвитку подій неможливо. Тож важливим було зорганізуватись та долучатись до наближення перемоги. У кожного свій фронт.
З перших днів війни найважливішим завданням було зрозуміти, де фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» буде максимально ефективним і максимально корисним. Так ми виокремили для себе три напрямки роботи від початку. Перший, звісно, найважливіший напрямок – це допомога військовослужбовцям нашим. Другий напрямок роботи – це допомога людям, які перебували на межі гуманітарної кризи в тих регіонах, які страждали від обстрілів, які були на лінії бойових дій або ж перебували в окупації тимчасовій. І наступний напрямок роботи був допомога внутрішньо переміщеним особам, які прибували до Луцька і Волинської області.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» на початку весни виділив 30 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу. Першочергово спрямували зусилля на поміч тим регіонам, які перебували на межі виживання, організували закупівлю товарів першої необхідності й передавали їх туди, де цього найбільше потребували.
Перші тижні було придбано дуже велику кількість товарів першої необхідності – це продукти харчування, засоби гігієни, це підгузки і дитяче харчування. Купували все у місцевих виробників, таким чином запускали ми бізнес наш і передавали це у ті міста, які цього найбільше потребували.
Гумвантажі з Волині їхали щоденно. До слова, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з початку повномасштабного російського вторгнення відправив до постраждалих від війни регіонів понад 60 багатотонних вантажівок з гуманітарною допомогою.
Мені важко уявити, як без В перші дні війни без співпраці з фондом, як би ми спрацювали? З перших днів фонд підставив плече, з перших днів ми отримали серйозну підтримку в нафтопродуктах, в генераторах, коли не було світла, ми змогли доставити в складні місця ці генератори. Це в першу чергу були заклади охорони здоров'я. От, і потім ми отримали одразу продукти для хлібзаводів, муку, дріжджі. І ми змогли оцю волну першу збити виключно тільки за допомогою фондів.
Дуже багато зусиль фонд спрямував на забезпечення військових. Понад 5 тисяч захисників отримали якісну військову форму. На це було виділено 47 мільйонів гривень в рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За сприяння фонду купували мікроавтобуси, позашляховики, приціл, тепловізори, дрони, бронежилети, каски та інше. Окрім того, допомагали різним військовим частинам країни та й місцевій самообороні. Усе для того, щоб здолати ворога, захистити українців та волинян зокрема.
У Луцьку був зроблений батальйон «Lutsk» вперше в Україні. Розроблена документація, підписані всі документи, ми цим всім займалися на вищому рівні, швиденько зроблено. Батальйон повністю забезпечений зброєю, любою зброєю, повністю, для зупинки і танків, і БТРів, і для роботи з особистим складом, якщо з'являться тут чи білоруси, чи росіяни. Тому що не можна цього виключати. Батальйон готовий. Луцьк, я переконаний, захищений на 100% від сухопутної операції. Чи захищений він з неба? Ні.
З березня минулого року в обласному центрі Волині почали працювати соціальні їдальні для переселенців. За цей важкий період людям, які потребували допомоги, видали майже 6,5 тисяч продуктових наборів та 250 тисяч гарячих обідів.
Реалізовуємо проект разом з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Фактично і витрати ділимо так само порівну. Ми вже вийшли на цифру більше 2,5 тисячі осіб в день. Всього за час дії цього проекту було видано переселенцям 31 тисяча 878 гарячих обідів. Працює 4 столових.
Дуже гарно, дуже вкусно і дуже добрі люди.
А що сьогодні було?
Сьогодні був борщ. Ну, я не знаю, може, це по-вашому не так, ну, з капустою що-то. Дуже гарна картошка, котлета, салат, булочка і компот. Так що дуже, дуже дякую.
По-перше, дуже смачно. Люди співчувають і, ви знаєте, ну просто не тільки ми плачемо, <laughs> ми разом плачемо від того, що така біда, вона одна єдина для всіх.
Особливої уваги потребували діти, як внутрішньо переселені, так і місцеві. У багатьох волинських дітей наразі батьки захищають країну. Є й такі, які лишились сиротами. Минулого літа завдяки фонду близько тисячі дітей військовослужбовців мали можливість повернутись у безтурботне дитинство та відпочити у Карпатах.
Тато був поранений під час бойових завдань. Для мене мій тато герой та справжній чоловік. І я Дуже ним пишаюся. Мені тут дуже подобається, тут багато крутих вражень, дуже цікаво. Дуже сподобалось, коли ми йшли на канатну дорогу, це було все безкоштовно, дуже класно було.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує свою місію з добром у серці, з любов'ю до людей. Так говорить засновник фонду Ігор Палиця. Наближати перемогу спільними зусиллями та думати про відбудову країни – основна мета на найближчий період. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
25 лютого, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На заході температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 5, вдень від 6 до 12 градусів тепла. Схід. Нічна температура від мінус 5 до мінус 1, денна від 3 до 9 градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 2, вдень від 3 до 9 градусів вище нуля. Південь. Нічна температура від 0 до плюс 4, денна температура 11-13 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 3, вдень від 5 до 12 градусів з позначкою плюс.